Сергій Петрик розповідає, у липні 2025 року його звільнили з російського полону. У квітні 2022-го боронив Маріуполь разом із Сергієм Параскуном.
Добрий, веселий. Такий він був козак, як ви кажуть, він такий козак, козак. Я нічого поганого сказати не можу. Підтримував мене, бо у нього досвіду побільше було.
Керівник Асоціації учасників та інвалідів АТО Роман Бойко каже, Сергій зробив великий внесок у розвиток патріотичного козацького руху у Миколаєві, мав дуже важливу для лідера рису – здатність слухати і чути людей.
Сергій був чесний і порядною людиною, на котру завжди можна було положитись. Коли потрібна була допомога, він ніколи не відмовляв. Це дуже велика втрата, як для мене особисто, так і для громади Миколаєва, бо він багато чого зробив і багато ще міг зробити.
Панахиду за полеглим воїном у кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері відслужив отець Андрій.
Ще раз приношу щире співчуття батькам, дякую, що виховали гідного сина нашої батьківщини, дружині, всій родині, побратимам, воїнам, всім, хто знайомим, всім, хто знали воїна Сергія.
Дружина Антоніна Параскун розповіла, не знає, коли саме загинув Сергій, лише 2 місяці тому дізналася про його смерть.
Там не тіло, там залишки, там фрагменти. У труні лежать фрагменти.
Жінка каже, востаннє спілкувалася з чоловіком телефоном 24 березня 2022 року. 2 квітня у Маріуполі Сергій був поранений.
Поранення було серйозне. Але ми надіялися, і в нас було сповіщення, що він в полоні. Ми його чекали. Чекали всі ці роки, але співпадіння пройшло ДНК і вийшов з полону його командир, який повідомив нам, що, на жаль, Сергій не вижив. Він нам пообіцяв стояти до кінця і обіцянку свою витримав.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Герої не вмирають!
Сергія Параскуна поховали на Алеї Слави у мікрорайоні Матвіївка. Федір Бондар, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.